З початку повномасштабного вторгнення на Чернівціобленерго мобілізували сімдесят працівників. Нині найбільше не вистачає фахівців, які ремонтують та обслуговують високовольтні лінії. Чи вплине на споживачів брак працівників Чернівціобленерго? Про це далі.
У Чернівціобленерго працює дванадцять оперативних бригад, які виїжджають на аварійні виклики в місті, та сім бригад, які обслуговують високовольтні підстанції. Нині усі працівники підприємства заброньовані від мобілізації. Та на початку повномасштабного вторгнення сімдесят фахівців призвали на військову службу. Шестеро з них загинули, решта повернулися з фронту з пораненнями, але на підприємстві вже не працюють.
Особливо це відчувається дуже сильно на сьогоднішній день в департаменті з високовольтних мереж. Це фахівці служби релейного захисту, там, служби ізоляції, служби, е, е, служби підстанцій. Наприклад, ще там спеціалісти, які їздили там на спеціальній техніці, працівники оперативно-виробничої служби. То ми працюємо двадцять чотири на сім, тому що вахтові бригади не мають вихідних, вони працюють по п'ятнадцять діб, і певна бригада змінює іншу. Тому це нам дозволяє сьогодні вирішувати практично всі задачі, незважаючи на те, що ми, ну, втратили досить велику кількість висококваліфікованих спеціалістів.
Цьогоріч у травні до Чернівціобленерго надійшло дев'ять тисяч чотириста двадцять два звернення від споживачів, а з першого до двадцять сьомого червня кількість звернень зросла до майже шістнадцяти тисяч. Влітку працівники Чернівціобленерго найбільше завантажені роботою. Ремонт та заміна пошкоджених кабельних ліній – один з найчастіших вид робіт у цей сезон. Нині роботи додає і відключення світла, через які виникають аварійні ситуації.
На нових кабелях деколи є, що хтось десь щось копав, зачепив його і так і залишив, нічого не сказав. Ну, з часом прогниває і показує свою точку. А на старих кабелях вже, ну, роки теж свої дають. Прогниває в землі вони ж. І відключення теж впливають дуже багато на, на ці кабельні мережі, бо сидить там півдня відключено, потім один толчок, струми зростають дуже великі. Якраз є слабінка, і воно дає своє, пробиває.
У бригаді кабельних мереж чотири працівники.
У нас просто пенсіонерів позвільнювалося. Один у мене є мобілізований, да, працівник, але він добровільно пішов. Навантаження дуже велике, людей дуже мало. У нас бригада коли складалася з дев'ять чоловік, монтьорів, три майстра. На даний момент є три монтьора і один старший майстер. Буває таке, що працюємо від ранку до ночі, зранку знову до роботи. Ну, бо нема кого. Таке аварії десь допомагають нам по пошкодженням, розкопками різними.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.